Якби Шевченко не вмер, а був би поруч, тут, тепер, то написав про Україну, яка зазнала знов руїни, але тепер його герої виконували б інші ролі. Не вірите, то подивіться, це дійсність, і це вам не сниться.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те покарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, нема в мене хати.
Живіть в мирі, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, нелюдами стали, бо москалям захотілось знову рабів мати. Повернулось, що забулось, будем воювати, від нелюдів захищати клаптик рідної землі. Ворогів ми покараємо, що братами нам були.
За що, я знаю, називають мою країну тихим раєм? Я тут народився колись, від щастя сльози лив, бо ті степи, ліси, долини – це моя вільна Україна. Я, я називаю її раєм, мою хатиночку у гаї. Там мати мене сповела і, сповиваючи, співала, сорочку мені вишивала.
Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, не дозволь ані краплиночки крові на війні пролити. Повертайся, мій соколе, додому з війни. Бережи тебе, янгол, живим поверни.
Бережи ж, мій любий сину, від коханої хустину, бережи мою вишиванку, що для тебе шила Іванку. Нехай тебе Бог оберігає і додому живим повертає.
Хто знав, що нас розлучить війна, але не страшна вона, бо нас об'єднує земля. Колискову співала, ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, лише трішки почекати, усміхнеться доля.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, бо перемога від З С У, від самого Бога. Люта війна нас всіх об'єднала, скільки життів вона вже забрала, але герої живуть у серцях. Вперед, друзі, прочистимо шлях.
Борітеся, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая, бо ніколи моя Україна ні за що не стане вже на коліна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, триває й досі ще війна.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, про перемогу сповіщали рядки сучасних кобзарів, котрі залишив нам Шевченко. Він поруч, тут, в складні часи, бо заповів уже давненько, що буде син і буде мати, і буде.
І буде мир на всій землі.